Шок, пекельна заруба в Калінінграді, ракети в бій. Це третя світова. Армія НАТО заходить у Польщу. Указ підписано. Шок. Висадка десанту Альянсу у Литві сталося несподіване. У Росії істерика прямо на кордоні. РФ почалося. Давайте про все по порядку. Всім привіт, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Шок. Росія розгорнула ракетні комплекси «Іскандер-М» у Калінінградській області, націливши їх у бік Варшави. Про це повідомляє одразу низка аналітиків. У радіусі дії комплексу потрапляють 6 країн НАТО – Польща, Литва, Латвія, Естонія, Швеція та Німеччина. За опублікованою інформацією, відео було записано на трасі Е-28 неподалік населеного пункту Кудрявцево, лише за 35 кілометрів від польського кордону. На записі видно дві пускові установки «Іскандерів», спрямовані у бік Польщі, зокрема в напрямку Варшави та Любліна. Усе це сталося на тлі нещодавної істерики в Російській Федерації. Так, зепабліки в паніці кричали «Дрони НАТО над Калінінградом».
Калінінградська область. Величезна кількість БПЛА, що летять через західні регіони, можуть звернути до вас через поляків або Прибалтику.
А тим часом НАТО вводить війська до Польщі. Президент Польщі Навроцький підписав згоду на перекидання військ Альянсу в країну в межах операції «Східний страж». Про це повідомило Бюро національної безпеки Польщі. Там підкреслили, що постанова президента несе закритий формат. Операція «Східний страж» розпочалася 12 вересня. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Альянс почав місію, щоб посилити оборону східного флангу Європи. Про проведення операції оголосили у відповідь на дії Росії, коли близько 20 російських БПЛА залетіли в повітряний простір Польщі. В результаті загрози в небо підняли бойову авіацію. Відомо, що сили ППО збили 4 дрони, а уламки ще 16 вже знайшли. Важливо нагадати, що в Польщі, як і в Естонії, Латвії та Литві, війська НАТО вперше розгорнули у 2017 році. У кожній країні з'явилися багатонаціональні бойові групи розміром із батальйон. Згодом контингент НАТО в Польщі збільшили. Нині у країні діє дивізія зі штабом у Щецині. І не лише війська НАТО, сама Польща розгортає близько 40 тисяч військових на кордонах із Білоруссю та Росією. Таке рішення ухвалили на тлі зростання напруженості після вторгнення російських безпілотників у повітряний простір країни 10 вересня. Крім того, очікується, що в спільних російсько-білоруських навчаннях під назвою «Захід-2025» візьмуть участь десятки тисяч військових, що також підштовхнуло Польщу до рішення розгорнути свої війська на східному кордоні.
Польща готувалася до маневрів «Захід-2025» упродовж багатьох місяців. Польська армія провела навчання, у яких взяли участь понад 30 тисяч польських солдатів, а також солдатів Альянсу, щоб адекватно реагувати. Давайте пам'ятати, що «Захід-2025» – це стратегічні навчання.
До активної оборони готуються і країни Балтії. Країни-члени НАТО розпочали масштабні навчання «Grand Eagle 2025», під час яких військові відпрацьовують доставку і розгортання підрозділів і техніки в Литві.
У межах масштабніших маневрів «Квадріга 2025» сили НАТО відпрацьовують швидке перекидання військ і техніки до Литви швидко, впевнено і скоординовано.
Повідомляється, що міжнародні навчання Grand Eagle 2025 спрямовані на підвищення готовності союзників НАТО до спільних дій та зміцнення східного флангу альянсу. Командування поки не повідомляє точні строки проведення та кількість задіяних сил і техніки. На карті навчань видно, що участь беруть підрозділи Німеччини, Польщі, Литви та Фінляндії. Крім того, в НАТО заявили, що готують оборонні військові заходи у відповідь на вторгнення безпілотників у Польщу, щоб посилити стримування Росії на східному фланзі альянсу. Військову відповідь координуватиме Верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. Нині його командування оцінює ситуацію. Як зазначається, будь-яка відповідь буде спрямована на зміцнення потенціалу стримування.
У перспективі потрібно зробити дуже багато. Нині країни Альянсу вдосконалюють озброєння, щоб зменшити витрати на ведення бойових дій.
Союзники тим часом пропонують допомогу. Німеччина обіцяє розширити патрулювання повітряного простору над Польщею, посилити підтримку України та працювати над 19-тим пакетом санкцій проти РФ. У НАТО серйозно налаштовані дати жорстку відсіч Росії на її останні вибрики. Усі деталі дивіться далі.
Атака російських дронів на Польщу та військові навчання «Захід-2025» у Білорусі – репетиція нападу на східний фланг НАТО.
На навчаннях в Білорусі Російська Федерація відпрацьовує захоплення Сувалського коридору. Білд.
Ерефія не приховує своїх цілей і завдань. У Калінінграді Росія показово серед білого дня та жвавої дороги розгортає «Іскандер». А Міноборони країни-агресора щодня звітує про успішні навчально-бойові ракетно-бомбові удари із застосуванням авіації та флоту по території Північно-Атлантичного альянсу.
Экипажи самолетов МиГ-31 с авиационным комплексом «Кинжал» выполнили полет над нейтральными водами Баренцева моря в рамках совместного стратегического учения «Запад» 2025 года. При выполнении учебно-боевого задания экипажи отработали нанесение условного авиационного удара по критически важным объектам противника.
У відповідь НАТО зміцнює свій військовий потенціал у сусідніх з Росією країнах. Як повідомляють польські ЗМІ, анонсована напередодні Марком Рютте місія «Східний страж» вже розпочалася.
Польський генштаб опублікував кадри посадки французького транспортного літака А-400 у Мінську-Мазовецькому. Він доставив озброєння для винищувачів «Рафаль», які, як виявилось, вже перебувають у Польщі.
У рамках місії країни Західної та Північної Європи посилюють військово-технічний потенціал найбільш уразливих перед російською загрозою країн.
В данных мероприятиях будут задействованы, в частности, Дания, Франция, Британия и Германия. Вот это показательно. То есть речь идет о практическом применении пятой статьи Статута НАТО, а именно коллективная безопасность. На территории и Польши, и балтийских стран происходит передислокация подразделений как вооруженных сил данных стран, так и, соответственно, стран-участниц НАТО. В первую очередь речь идет об укреплении сухопутных границ с целью предотвращения возможных провокаций.
Зміцнюється також і захист східного неба. Франція, Британія та Німеччина перекидають на територію країн, що межують з Росією, винищувачі «Рафалі» і «Єврофайтер», а також додаткові системи протиповітряної оборони.
Любое бездействие, конечно, это демонстрация слабости, которая подталкивает Российскую Федерацию и всех остальных в будущем к нарушению тех, скажем так, границ архитектуры, которые были выстроены там в Ялтинско-Потсдамском мире, которые сейчас пытаются поддерживать Соединенные Штаты Америки.
Наразі питання у тому, чи підтримає Європу США після невиразної реакції Дональда Трампа. Європейські політики засумнівалися у готовності Вашингтона на практиці захищати кордони НАТО.
Яка ваша реакція на вторгнення дронів до Польщі? Це могла бути помилка. Може бути помилка. Але незалежно від цього, я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією. Але сподіваюся, це скінчиться.
У Кремлі спостерігають за відповіддю Європи та США. Слабкість та ігнорування проблеми стануть запрошенням для Путіна перейти від репетицій до реального нападу.
Сувальський коридор – слабке місце НАТО. Вже зовсім скоро Путін може вдарити саме в цю ахілесову п'яту альянсу. Що відбувається прямо зараз на кордоні Польщі та Білорусі? Усі деталі в сюжеті.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахілесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням GPS, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько 100 кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною 2022 року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід-2025», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з 12 по 16 вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і ЄС. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terrasis 25 беруть участь 10 північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender 25, до яких приєдналися 30 тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами, оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід-2025» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк під відео і залишайтеся в курсі головного. Далі більше.